Є жінки, які відчувають дуже великий потенціал всередині себе, розкриваєте певні якості, певну опору, і далі ви на цьому фундаменті йдете в життя. І якщо ви хочете отримати бажану посаду, то ви розсилаєте резюме, впевнено проходите співбесіду, отримуєте бажану посаду. Якщо ви хочете проявлятися в соцмережах, то ви дуже активно проявляєтеся в соцмережах, будуєте свій особистий бренд, до вас приходять клієнти, і ви щаслива. Якщо ви хочете побудувати стосунки, то ви на основі того, що ви в собі розкрили, йдете там на побачення, зустрічаєте того, хто вам потрібен, але ви вже знаєте, хто це. Ви це робите з усвідомленням себе, своїх цінностей, своєї глибини. Це абсолютно інша якість життя, це абсолютно інший рівень там досягнень ваших цілей. Основне, що нам потрібно з вами зробити, це бути максимально живою, справжньою жінкою, а не оте все, що ми за собою тягнемо.